Вітаю вас, дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А що ми вже знаємо про весну? Розгляньте, будь ласка, ілюстрації. Що ви бачите? Так, цвітуть дерева, яблуні, черемха, з'являються комахи, бджоли, метелики, повернулися ластівки, шпаківні зайняті птахами. Дітки, які зміни ми бачимо в природі? А чим пізня весна відрізняється від ранньої? Пропоную пограти в гру під назвою «Що змінилося?». Погляньте, будь ласка, на картинки. Що на них зображено? Вірно, рання весна і пізня весна. Назвіть, будь ласка, відмінності. Так, ранньою весною сонечко не так яскраво світить. Сніг тільки починає танути, з'являються перші квіточки, а дерева ще зовсім голі. Пізньою весною сонечко вже світить яскравіше, навколо зелена травичка, немає вже снігу, багато різних квіточок, на деревах зелене листя та квіточки. Дерева квітнуть, та вже скоро на них з'являться плоди. Пропоную пограти в дидактичну гру «Назви і покажи». Будь ласка, розгляньте, що це за рослина. Розкажіть про неї. Так, це дерево. Як називається це дерево? Вірно, яблуня. Воно довго спало взимку, гілочки були голі, холодні, ніби казали, ми чекаємо тепла. А ось і сонечко пригріло, земля потроху прогрілася, сніг розтанув і деревце прокинулося. На гілочках з'явилися спочатку маленькі бруньки, це наче рослина потягнулася після сну. Потім бруньки розкрилися, з'явилися зелені листочки. А ось і квіточки, білий цвіт, як сніжинки. Це дерево готується дати плоди. А що це за комашка, дітки, прилетіла? Розкажіть про неї.
Так, це бджілка. Бджілки навесні прокидаються після довгого зимового сну. Прилітають, збирають нектар і допомагають квіточкам стати яблуками, грушами або вишнями. А хто це, діти? Так, це пташка. Розкажіть про неї. Ця пташка називається ластівка. Вона одна з перших прилітає навесні. Погляньте на небо. І ось вона, маленька, чорненька, з довгим хвостиком, роздвоєнцем. Ластівка швидко літає, ловить комашок просто в повітрі. Повернувшись, ластівка шукає, де зробити гніздечко. Вона ліпить його з глини й трави прямо під дахом будинку або в хліві. Там з'являються маленькі пташенята. Мама й тато ластівки цілий день працюють, годують малечу, чистять гніздечко, вчать літати. А люди кажуть, якщо ластівка прилетіла, значить весна вже прийшла. Ось така вона весна. Пропоную виконати творче завдання, зробити аплікацію або малюнок на тему «Квітуче дерево» або «Весняна галявина». Дітки, що вам запам'яталося про пізню весну? Що робить дерево навесні? А чим сонце допомагає рослинам? Як ви вважаєте, чому з'являються квіточки? Яка пташка повертається навесні? Чи знаєте ви, як поводитись у природі? Так, не ламати гілки, не чіпати гнізда птахів. Тож бережіть природу та милуйтеся нею. До побачення, дітки!